Коли почав горіти даберством? Та, ну, спочатку зразу. Да, двадцятий рік я почав займатися. По факту і зараз горю. Саме даберством. Ну, народився і почав горіти спочатку. Ну, теж правда. Завжди у мене була така хуйня, що, типу, от я дивлюся серіал, я дивлюся мультики всякі, от, власне, піратської озвучки. Не... Та й дубляж теж, насправді. І я такий думаю, блядь, та я можу краще. І коли був ковід, я почав активніше дивитися аніме, хоча я до цього дивився. Просто в ковід ще активніше, ну, бо сидиш вдома. От, і я теж слухав наші озвучки, я такий думаю, блядь, та я можу, типу, я можу сто відсотків краще. Пам'ятаю, пробувався там в команди, типа, поподавався, мене, ну, типа, нікуди не взяли, і я почав робити одноголоски. Почав перекладати, сам собі озвучувати і все. І мені це дуже подобалось, і я вважаю, що я класно... Для новачка я класно робив. Я, типа, об'єктивно, ну, перші серії, звісно, я робив погано. В принципі, передивлюючись, я розумію, що я дуже, дуже класно, дуже класно роблю. Яке улюблене аніме? Улюблене аніме «Химерні пригоди Джоджо». Пробував озвучити по тобі, по, прям по мені, типа, по, повторювати за мною, чи як? Ні, ну Джоджо ще й, до речі, дуже класний тайтл для новачків, бо завжди треба, ну, багато де треба кричати, правильно кричати, це юзати опору. І в тебе за рахунок цього, що ти її постійно юзаєш, дуже вона класно прокачується. До речі, от скачав і брав мене в якості прикладу, так робити не завжди можна. Ну от, наприклад, я тоді був новачком, і я, наприклад, міг неправильно озвучувати. І, наприклад, ти будеш, ну, по-перше, типа, ти будеш за мною повторювати, а це означає, що ти не виробляєш власний скіл озвучки. Типа, ти почув, ти повторив і сам не поняв, що ти зробив. Плюс, наприклад, от я сто відсотків знаю, що там і як озвучено, наприклад, неправильно. От як би я, типа, зараз і там озвучив би там правильно, набагато краще. І от ти ще й, помімо того, що ти сам, якби, ну, грубо кажучи, не розвиваєшся, ти ще й повторив за мною, ще й там неправильно, і запам'ятав неправильно. В цьому, типа, проблема. Як краще це юзати, не озвучувати по мені, а дивитись. От ти, типа, подивився і такий, угу, ну, типа, там, тобі сподобалось, угу, там, от він от, там, от такі от прийоми юзає, от, типа, і ти вже, якби, з пам'яті намагаєшся це відтворити. От оце вже буде вироблятись твій скіл. А озвучка Джоджо буде в перспективі, є такі наміри? Ну дивись, у мене є одноголоска Джоджо з першого по четвертий сезон плюс Ова, так сказав Кішібе Рохан.
І за Аманогавою є п'ятий і шостий сезон. Коли вийде сьомий, і якщо я буду ще в Аманогаві, то ми будемо робити сьомий сезон. Пам'ятай, як а під англійський дубляж, да, бо я не знав, звідки брати серії. Але у мене є курси для новачків в озвучці, де я це все розказую не тільки як озвучувати, а як жити і крутитись в цьому даберському світі. Тому пишіть мені в телеграмі, якщо вас зацікавило. Будемо з вами займатись. А стосовно прогресу, навіть не знаю, що сказати. Я стараюся додатково, але лінь поки перемагає. Ну, це є таке. Та й якщо це для тебе, ну, прям, ну, хобі, яке ти робиш заради задоволення, то воно так і має лишатись. Хобі заради задоволення, щоб ти, коли це робив, ти такий, о, от щас я піду кайфану. Тупо хорошо, хорошо кайфану. Там, поозвучу. А не такий, блін, треба йти озвучувати. Отак от. Ну, в тебе брав, типу, паузи, інтонації, т.д., щоб воно лаконічно виглядало. Ні, ну, я ж дивись, я ж кажу, що е, ну, є щось хорошо озвучено, але є моменти, наприклад, які от я розумію, що це озвучено погано або неправильно, я б так сказав. Особисто мене озвучка Аманогави зачепила на тайтлі «Наука закохалась». Ти навіть огляд на нього робив на каналі Спільноти. Я тобі більше скажу, я цей тайтл перекладав. Я цей тайтл е, сказав, що ми його, типа, беремо. От. Бо це один з... Хоро... Ну, це реально класна романтика. Одна от з кращих, ті, що роблять японці. Така, ну, не зовсім схожа на інші, я б сказав. Бо мені, наприклад, важливо в тайтлі, щоб між головними героями була якась взаємодія. Не якась, типа, щоб було, а от, щоб вони там обіймались, цілувались, ходили на побачення, а не ой, е, я буду прикидатись, що е, я його не люблю, але я його люблю, і я вся така цей, а чел такий теж, о, о, вона мене о, за руку хоче взяти, о, а що це означає? Ну, напевно, це щось по-дружеське. І такого в аніме насправді дуже дохіра, або якогось нездорової репрезентації кохання, або ще щось. А от в науці закохалась, мені дуже подобається. От вони досліджують своє кохання один до одного. І моментами буває, коли вона каже, так, все, заїбав, давай, ми обіймаємось. І, чи що, або цілуємось. До речі, питання стосовно фінансів. За рахунок чого ви розвиваєтесь? Це ж, по суті, просто звідки берете мотивацію в фінансовому плані і так далі. З підтримки вашої глядачів з донатів. Звісно, це не ті гроші, які покривають той, ну, той час, на який це витрачається, але тим не менш. Ви один із засновників Аманагави. Ну, я б не сказав, що я заснував Аманагаву. Тобто мене не було, коли брали і створювали. Але я був на початку Аманагави, той, хто, грубо кажучи, зробив з Аманагави Аманагаву. Ух ти, дякую за твої відео на Ютубі про озвучку. Нереально надихнули, ми з друзями почали озвучувати старі тайтли. Дякую, тепер перекладаю, то озвучую, зводжу, монтую, то все кайф. Дякую за натхнення і класні поради. Клас, будь ласка. Люблю, коли таке. Так, загалом я помітив, що в період двадцять двадцять брали більше тайтлів, які ніяка інша команда не брала. Подальші зміни сталися через внутрішні політики підбору тайтлів чи вибори спонсорів повпливали на це. А, так і було, е, бо... Ну як, був принцип, який мені дуже не подобався, наприклад. Там цей тайтл взяли інші команди, і, типу, чому ми будемо це брати? Але це підхід неправильний. Є хайповий тайтл, і, і типа, ти його не береш, бо взяла інша команда. Ні. Ти його береш, і ти на ньому так само хайпуєш, ти фармиш підписників, фармиш, відповідно, донати. І маєш з цього мотивацію для розвитку. Мені це не подобалось, я, типу, постійно казав, що давайте, типу, брати. Так само, ну, ми робили Джоджо, от там, грубо кажучи, я пам'ятаю, осінь двадцять другої, що нарешті цей принцип було подолано, і от ми спокійно беремо Джоджо шостий сезон, Бензопилу і так далі. Аманагава основна робота, ну, я б не сказав, що основна, я б сказав, що, ну, я не, не думаю, що в мене взагалі є основна робота, є основна. Є перша робота, є друга. Аманагава друга робота. Треба завжди конкурувати на хайпових штуках. Так, бо е, конкуренція важлива. Важлива конкуренція ще для розвитку. Тобто ти маєш дві роботи, інша, я працюю лікарем. Лікарем в лікарні, доктором. Так, фільм по бензопилці буде у жовтні. Цікаво, чи буде офіційний дубляж, чи як завжди саби. Ну, подивимося, якщо буде офіційний дубляж, то... Ну, буде круто, відверто кажучи. Тобто доктор Тенма, получається. Скільки часу потрібно для релізу серії від моменту виходу серії в оригіналі? До речі, я хочу про це зняти відео, але якщо коротко, то, ну, десь п'ять-вісім, годин вісім. Чи є сенс вступати в конкуренцію якійсь малій команді, якщо за тайтл взялися топові команди? Однозначно. Відповіді іншої немає. Типа, хочеш глядачів?
Береш, робиш, е, береш, робиш тайтл, який будуть дивитися, типу, сто тисяч людей. Береш, е, ріжеш з нього куски і викладаєш в TikTok. Викладаєш в Рілси, в YouTube Shorts. Показуєш процеси, як ви то робили. І, можливо, хтось подумає: блін, от вони мені подобаються. От я на них підпишусь. сто відсотків. Завжди, завжди є сенс. Немає, не можна ніколи казати, блін, та взяли топові команди, не буду брати тайтл. Такого ніколи не має бути.